Всім доброго ранку, слава Україні! Вас знову вітає канал Татовий гараж. Е, Хотів сьогодні поділитися з вами такою інформацією, такими своїми думками, чи е, варто оформляти тракторця, чи не варто. Е, Він у мене до цих пір ще не оформлений. Е, Спочатку, як я його купив, е, не було сертифіката відповідності, бо в двадцять першому році він в Україні ще був не сертифікований. Ну, треба віддати е, должне компанії Мотокосмос. Я думав, вони кинуть. Тож почалася війна, я рік прождав ту сертифікацію, кормили-кормили завтраками. І буквально ось два місяці назад е, прийшов мені на почту е, пакет з документами, вже сертифікат готовий, все є. Можна якби і оформляти вже. Спочатку я не оформляв, бо думаю, ну рік гарантія, хай я там раму переробив, хай я коробку переробив, ну якби двигун ще залишається на гарантії, до якого я не ліз, який працює, слава Богу, все добре. Вчора, е, як вам сказати, вчора товариш попав в Д Т П, і я по своїй роботі, хто знає, я малярую, просить, приїдь, будь ласка, подивися тут, от, якби ситуацію проконтролювати, як то кажуть, розрулити. Е, викликали поліцію, поки оформляли Д Т П, поки там е, ждали страхової компанії, все рішилося, все слава Богу. До речі, хочу вам сказати, страховка це немаловажно, поки не попадаєш в Д Т П, то якби жалієш ті гроші, які заплатив. А коли ти попав в Д Т П, то і копійки не жалко, це все вирішує страхова. Е, так, тепер по поводу, до чого ж це відноситься, як це відноситься до тракторця. Розкажу. Поки ми стояли, ждали страхову, я почав спілкуватися з хлопцями поліцейськими, з одним, з другим, там пара знайомих ще. І кажу, хлопці, ну то так, от, надо її оформляти, не надо, як там. Е, вони мені що сказали? Опять-таки, повторюся, це думка моя. І говорю я про свій Бориспільський район. Київська область, Бориспільський район. Так? Він каже, ну от ти по селу їздиш, тебе я от наші чіпають, якби в тебе проблеми з цим є. Я згадую, да ні, такого за два роки не було, їздив, як то кажуть, по селу, ось даже їздив з оприскувателем, то там, то там, я там то товариш попросив, то свою ділянку побризкати треба було. І під'їхав до магазина, Вийшов з магазина, взяв бутилку квасу, пару пачок мороженого, їде поліцейська машина. Вони так призупинились, на мене подивились і поїхали далі. До чого я веду? Став з ними розмовляти, він каже, ну зрозумій, дивись. Якщо брати це, як би сказати, медаль з двох сторін. Якщо брати по букві закона, ми зобов'язані оформляти тракторці ці всі, коли ми думаємо виїжджати на дорогу, на трасу, ми вже є учасником руху. Так, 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 це по букві закона. Повинні. Е, дальше, якщо я беру свій випадок, я їжджу тільки по селу. У мене немає ні коли ми в друге село їхати, нема потреби виїжджати, як то кажуть, на трасу, на дорогу, тільки по селу. Е, документи в мене які? Ну, ось, як ви можете бачити, купля-продажа, транзитні номера і права, які ще я в школі отримав на трактор категорії А. І оце вже розмовляючи з цими хлопцями, вони кажуть, ну дивись, ну ми ж то знаємо, ну, що в селі воно не так великі ці заробітки, і кожному ці гроші викидати, оформляти. Ми дивимося на одне, щоб людина адекватна, не п'яна була. Як вам сказати, коли у мене тут по сусідству є один гоблін, вибачте, я його не назву гоминоїдом, ну таки гобліном. Е, коли воно п'яне, летить на мотоблоці, двоє діточок такеньких там по три роки, посадить в той прицеп і готове, вже два рази втопив у річці того мотоблока, раз розморозив, два рази перевернув. Ну, то як? То адекватна людина, то як? От до такого, як то кажуть, по ділу хлопці прицепляться, правда ж? Ну, ті стали розмовляти, він каже, ну дивись, якщо глянули, ти трезвий, в тебе є права, в тебе є документи, він не крадений той тракторець, куплений. Все, ми якби дивимося це крізь пальці. Я не говорю, що там про всю Україну, я не говорю там, що от вони всі такі хороші. Да ні, це люди, людський фактор, воно завжди своє робить. Але ж, якщо відверто кажучи, то да, і не тільки в мене тут, і по сусідству є тракторець, і мотоблоки. Ну, в нас такого немає. Якби їздять, дивляться, да, проїжджає мимо, як ти, як то кажуть, в тебе він чистенький, повороти, стопи працюють, ти їдеш трезвий, адекватний, ще якісь права маєш з той категорії, то чому ні? Якщо от мені десь і прийдеться виїхати десь за межі села, наприклад, то в мене є для цього прицеп, який чітко стає тракторець. Я заїжджаю, ставлю його у прицеп, і навіть мені легше і швидше поїхати машиною і перевезти його, аніж ним їхати кудись.
Ну, це так вчора поговорили. Я, звісно, був трошки приємно здивований, що і вони такої думки, що ну, як адекватно себе вести, не п'яним гоцать, то ну, хлопці на це дивляться спокійно, спокійно реагують. Да, я в Ютубі дивився відео, да, є всяких биків хватає, які дядька і на мотоблоці е, тормошать, душу витрясують. Да, я з цим згоден. Ну, опять-таки, повторюся, ну, я говорю за свій Бориспільський район. До речі, я хочу вам сказати, коли війна почалася, е, я, е, я от їм, як сказати, трошки вдячний, трошки от, е, е, статус в глазах піднявся е, до них. Я бачив, як вони воювали. У нас Бориспільський, Баришівський, е, Броварський райони дуже були великі бої, і е, поліцейські гинули, я знаю, і хлопців, які загинули на війні. Сам з автоматом чотири місяці проспав у прямому смислі в обнімку, то було тяжко, пережили це все. Слава Богу, що відбили цю, цю атаку. І, і зараз цінності в них помінялись. Зараз лояльність, толерантність до людей, ну, є. Я скажу чесно, відверто, да, мене ловили, штрафували. Ну, якщо я нарушив, якщо я перевисив скорость, то чого я буду бикувати? Чого? Ну, винуватий, да, є. Десь на якийсь знак проїхав, не без того. Але так, щоб дарма цеплялися, ні. Опять-таки повторюсь, я нікого не захищаю, це моя думка, це я поділився з вами інформацією, те, що я кажу з перших уст, а вирішувати вам. Я як завжди даю поради, то це не, це на цей раз це не порада. Це просто вам інформація для роздумів. Те, що вирішив я, ну не буду я оформляти, чесно, відверто кажучи, ну, я вже краще ті гроші щось куплю до тракторця навіску. Ну не бачу я потреби. Як мені тут проїхати кілометр два по селу і він за межі села не виїжджає, ну я не бачу в цьому потреби. Я отак вирішив. Ну, а ви вже вирішуйте кожен сам, як у вас ситуація, як у вас ставляться до цього ваші, як то кажуть, владні структури. Ну, мені поїхати оформити його, це в Київ треба їхати в одну сторону сімдесят кілометрів. І це, я так розумію, це ж не один раз треба поїхати, за один день не оформлять. Бо ця в нас контора знаходиться в Києві. І за сімдесят кілометрів туди, назад, і ще другий. Ну, якось я не бачу в цьому потреби. Для себе вирішив, немає. Якщо то навіть і прийдеться десь колись там, може колись продати документи, пакет документів все є. Просто дав доручення, що от людина купляє, хоче на себе оформити. Да, купля-продажа якби оформлена на мене. Але опять-таки триста гривень доручення дав, якщо чоловік хоче, хай оформляє. Ні, будь ласка, ось доручення, Користуйтеся, він не крадений. Я думаю, на цьому буде все, і тут проблем ніяких не буде. Так що е, пишіть свою думку, буду ці- буде цікаво по- почути, що ви думаєте, як у вас складаються відносини е, з нашими, як то кажуть, законопорядниками. Але свою думку я сказав, вирішуйте самі. Всім гарного дня, слава Україні! Ми переможемо, держіться, все буде добре. Пока.